Думаємо, ви всі звернули увагу на зростання числа ліквідованих окупантів останніми днями у звітах Генштабу ВСУ. Власне, у цьому немає нічого дивного. Справа в тому, що зараз у зоні бойових дій сформовано два фактори, що впливають на таке зростання втрат. Перший – вступ у пряме зіткнення підрозділів, які поповнені за рахунок частково мобілізованих. Наприклад, 423 МСП – це суцільний набір саме чмобіків, 57 МСБР – там понад 60% чмобіків. І так далі. Абсолютно непідготовлені, недоукомплектовані технікою та офіцерським складом підрозділи зараз стоять проти мотивованих ЗСУ, та результат цього протистояння відображається у цифрах. Другий фактор – це те, що кількість – це не тільки не завжди якість, а й проблематика безпечного розміщення. Наприклад, зосереджуючи в одній невеликій локації велику кількість військ, ви робите їх більш уразливими. Наприклад, на правобережці Херсонщини зараз зосереджено близько 25 БТГР, але така щільність призводить до, скажімо так, тісноти на плацдармі та вразливості ворога до артилерії ЗСУ, результатом чого стає зростання втрат і масове дезертирство. Так, наприклад, РосЗМІ дізналися про десятки мобілізованих росіян з Московської області, які без підготовки були перекинуті під Сватове, де після кількох днів під обстрілами артилерії ЗСУ втекли в тил, кинувши свої позиції. Дезертирів оголосили зрадниками, а бойовики ЛНР минулої суботи тримали москвичів під дулом автоматів, змушуючи повернутися на фронт. Рота мобілізованих із Московської області за відмову воювати зазнала знущань. Чоловіків не пустили в розташування частини, позбавили їжі та пригрозили трибуналом. Російське видання «Агентство новини» поговорило з дружинами мобілізованих про те, чого добиваються чоловіки та як на це реагує військове командування. У мене чоловік 27 вересня виїхав з Подільська у бік Нарофомінська. Там, як йому сказали у військкоматі, 2 тижні мало бути навчання та медкомісія. Не було нічого, розповідає дружина одного з мобілізованих. Він вийшов зі мною на зв'язок 27 жовтня зі словами: «Рятуй, труби у всі ЗМІ, ми не знаємо, що нам робити, нам погрожують трибуналом». Весь цей час вони перебували під містом Сватове, біля села Коломийчиха. Їх там відправили на передову, де вони майже 12 годин пролежали під обстрілами, не в змозі навіть підняти голови. По них без перерви йшов обстріл мінометами. Командир, такий же мобілізований і не пройшов навчання, як і вони, сказав: «Хлопці, все, відходимо». Ну, тому що захищатися банально нічим. Вони добрели до штабу у Сватовому, де, як думали, знайдуть допомогу, але їм оголосили, що вони свині, що кинули свої позиції і ні їжі, ні води не варті, продовжує одна з жінок. За словами співрозмовниць агентства, чоловікам погрожували трибуналом за відмову повернутися на передову. Відмовилися повертатися 27 людей. Як стверджують жінки, одного дня до мобілізованих прийшли представники ЛНР.
Як переказують вони слова чоловіків, тих вивели з дому, погрожуючи зброєю, привезли на якийсь пагорб і тримали там під прицілом. Сказали, що поки вони на передову не повернуться, тут сидітимуть, розповідає одна зі співрозмовниць агентства. Ось такі справи. І лише на болотах розповідатимуть, як Путін всіх переграв.